Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, нам з вами залишилося запалити ще два вогнища, щоб попасти до боса. Так, ну, ми тут вже цю частину дослідили, нам залишилось дослідити оту частину. І, гадаю, десь ми тут їх знайдемо якраз. І, напевно, підемо потім ще от сюди до боса, з ним повоюємо. Ну, давайте подивимося, що нас чекає попереду. Так. Біжимо. Так, щось десь хтось помер, бо нам руни прилетіли, як не дивно. Так, тут один рогатий. Тут другий рогатий. І біля нього лут. Так, забираємо лут. Кузнечний камінь другий, аж три штуки. Так, дивимося тут, чи з рогатого нам нічого не випало. Ніби нічого. Так, тут та гриби, тут ще десь один рогатий вон топчить. Танцює, то вони так танцюють. Я так розумію. Так, дивимося, що тут нічого за деревом нема. Так, трохи оленів можна повбивати. Якщо так запалити, то скільки їх зараз згорить? Вон, чотири зразу. Так, дивимося, що нам. О, трошки м'ясо, хоч одне випало. Так, тут ми бачимо ще далі, от бачите, тут на краю скарабея. Давайте подивимося, що з нього нам випаде. Ага, от попіл війни нам випав. Що то за попіл? Так, де дивимося. Отакий розплата. Маємо. У нас же тих попілів теж також купа. Чомусь я їх не використовую, може і дарма. Я їх більше колекціоную. Гадаю, можна на, на якусь зброю накласти і буде щось цікаве. Але поки я справляюся тією зброєю, що в мене є. Так, тут, а вон, бачите, той портал, який був спочатку, ми вже сюди десь звідкись, десь тут з самого початку перелітали. На якомусь позаминулому, здається, відео я показував, як сюди, з якого можна добратися. Так. Що ми тут так, давайте вип'ємо флягу. Так, тут я щось нічого не бачу цікавого. Так, тут у нас роса. Росиста та трава.
Так. І тут от... Ага, ще й криси тут. З рогатими. Давайте, може, ще щось з крис випаде. Нічого нам не випало. Так. Давайте так, от передостанній, я так розумію. Чашу ту запалюємо. Ще одна десь має залишитися. Так, до речі, тут можна подивитися. Ага, вон та там чаша є. Але ми, напевно, обійдемо, давайте. З тієї сторони подивимося, що нас чекає. Так, вон там ще. Ох, тут он крис повно. Туди бажано наперед напряму не йти. Бо там он засіли, там два з, з луками є один, і там десь є другий. І вони дуже добре вміють стріляти. Тому тих краще отут здалеку вбити. Вон вже один цілиться в мене. Треба за дерево сховатися. Так. І давайте обійдемо. До них краще йти в обхід. Бачите, там один сидить. Ми обійдемо зараз тихенько їх. Ох ти, тут криси. Розбираємося з ними. Так, вон тут ще купа трави. Так, отут за камінням ще лежить лут. От м'ясо. Бачите, отут на краєчку. Тут ще гриб нам сховали. Так, а от бачите, тут от один, і там другий з луками засіли. Як ви там вийдете на дорогу, вони вас добряче пошматують. А так ми підійшли до них ззаді і з ними спокійно розібралися.
Так, отут є якийсь новий лут, до речі. Мурав'їний камінь, бачите, я не знаю, для чого він ще. Але, по крайній мірі, він тут є. Не знаю, що ми можемо з ним. Треба буде, може, почитати. Чи може в нас ще рецептів нема для них. Може, десь є. Ну, то ми з часом знаємо. Так, давайте тоді спускаємося. Так, тут ще гриб. Так, вівці бігають. Так, десь там ще криси є. Десь, де вони? Десь тут. Ні. От. Так, чекаємо, де вони? Та що ж ти повертаєшся? Ну, знаю, що тут мають бути. Ну, чого вони не, не агряться? Не можу на них прицілитись навіть. Де ж вона? О, заховалася. От із них, з неї випала нам золота ру, руна. Так. Усіх інших ми, напевно, повбивали. Може, ще залишилося. Зараз подивимося. Так. Ага. О, тут ми пропустили лут ще. Ага, от ще тут криси є. Так. Давайте її. Ой, ще дві руни. Чудово. Давайте подивимося, що там за лут. Так, золота руна ще четверта. Так. Добре є. Так, там ще он скарабей. Нам треба фляги можна поповнити. Чи дамо, ай, хай втікає. Нам поки не дуже фляги життя потрібні. Так, збираємо.
От тут той, точно, тут стільки звірів багато. Тих оленів, овець і всього іншого. Що тут можна фармити ті кістки, м'ясо і печінку. І ще й рога деколи можуть випадати. Добре, не будемо сильно загострюватися на, на них. Давайте тут от криси. Так, воно само націлилося на оленя. Так, лисий. А, ще одна. І два рогатих. Все, підбираємо з криси, нам знову руна випала. От, і от останній, остання та чаша, яку ми маємо підпалити. Все, ми всі підпалили. От бачите, є надпис. Можемо тепер іти активувати там портал до боса. Але ми поспішати ще не будемо, підемо туди в кінці. У нас тут є ще де побігати і дещо тут підбирати. Так, що ми тут маємо? От бачите, можна побігти от туди. Так, ну давайте так і зробимо. Так, знову нам по дорозі олені попадаються. Там от сімічко є. Але ми біжимо поки прямо. Біжимо, біжимо. Так. Вбиваємо, що нам по дорозі попадає. Ой, там вівця десь впала вниз. А, так нам також треба нижче. Йдемо далі. Ой, який гарний водоспад. Так. І тут ми знаходимо печеру з лутом. Підбираємо лут, а тут рунічна дуга. Так, тут я більше проходів ніде не бачив. Тому забираємо тільки ту дугу і повертаємось назад.
Тут, до речі, там десь внизу біля мосту вон є трошки землі, але як туди спуститися, я, чесно кажучи, не знаю. Я не пробував, якщо хоче хтось спробувати і розбитися, може розказати. Чи туди, чи взагалі воно можливо. Але там я лута не бачу, тому не бачу сенсу. Але кому цікаво, хто хоче, той може спробувати спуститися. Так, біжимо нагору, підбираємо сімечку. Заодно вбиваємо, хто нам попадається. Так, маємо сімечку. Скільки у нас вже їх, до речі, є? Я навіть не три, а нам, здається, треба чотири для збільшення фляг вже. Взагалі треба буде глянути. Так, що у нас тут? Тут нічого цікавого. Так, тут на горі також я нічого не бачу. Так, от туди скакати не варто, нам треба заскочити ще. Тут захований так чудово лут. От сюди треба заскочити. До нього не так легко добратися. Біжимо, обходимо. Тепер нам треба сюди. Бачите, сюди ми також без коня ми не заскочимо, тому треба ще й коня викликати. Так, тепер давайте з коня зійдемо і акуратно, щоб не впасти, треба обійти. Впасти тут також дуже легко. Люблять вони такі виступи малі робити, що навіть страшно ходити. От, і тут маємо лут. А лут тут ще мечевидний ключ. Так, все, тут ми ніби вже все підібрали. Ну, повертаємося назад, по можливості акуратно. Так, біжимо нагору. Так. І можемо отут зіскочити. Так, зіскакуємо і повертаємось назад.
Так, біжимо. Там є десь благодать ще. Одна. Давайте запалимо її. Так, можливо, ми там ще різні рослини пропустили, але їх вже тут так багато, що я думаю, і вже їх і так треба або щось з ними робити, або вже продавати. Так, от, бачите, ще тут рослини. Ще, о, а тут у нас ще птахи. Аж чотири. Давайте попробуємо їх зараз спалити. Може, якась лапка нам і випаде. Ну, чи повезло. Тут не випало. Не випало тільки пір'я. Не повезло. Так, запалюємо благодать і біжимо далі. Так, тут у нас нічого немає. Так, давайте тут, отам лут є, але зараз ми убіжимо тут. Навкруги подивимося. Вони також люблять ховати щось ззаді. Так, бачу тут гриби. Так, а там я щось в кущах, там, напевно, нічого, а, нічого, якщо пропустили. Ну, тут щось в кущах, а, трава, напевно. Так. Ага, і от вони нам тут сховали конвалію третю. Так, тут в кущах ще щось. Ага, гриби. Все, давайте тоді зіскакуємо сюди і йдемо по сходах до ліфта. Підберемо тут лут. А лут у нас отакий от амулет, талісман. Дивимося, що то у нас таке. От, збільшує концентрацію. А та концентрація залежить, збільшує е, захист до сну і безумству. Так, добре. Нехай буде, може буде потрібно. Тут у нас є ліфт, давайте його активуємо за допомогою мечовидних ключів. Одного чи двох навіть. Двох я бачу. Ставили. Ну, давайте піднімемось, подивимося, де воно у нас занесе. І вже після того підемо до боса.
Дивимося. І ліфти такі прикольні. Тож треба було малювати, видумати такі всякі візерунки. Японці є японці. Ага, от бачите, попадаємо в зоряні пустоші. Давайте запалимо зразу тут благодать. І подивимося, де ми опинилися. Ага, опинилися ми аж тут. Якщо ми звідси підемо, то потім підемо досліджувати і, думаю, сюди прийдемо. Я думаю, якраз після річки Сіофра ми підемо в ті пустоші. Бо нам треба там генерала того знайти, Радана. Я так розумію. Так, давайте вернемося назад і підемо тепер до боса. Все, біжимо. Бачите, вже всі ті горять. Так, всі горять, чудово. І там також має активуватися, от бачите, активувався такий от землі Святого Рога. Портал такий, типа. Треба доторкнутися, бо якщо ми би прийшли раніше і не запалили, то ми би тут нічого зробити не змогли. А так, доторкаємося дорогу і попадаємо до боса. Так, бос у нас такий олень буде рогатий, такий з магією, можемо на всякий випадок від магії собі поставити талісман. Давайте вип'ємо нашу так, флягу з захистом. Ну і приготуємо, може викликати лицаря. Так, зразу. Бос не є складним, я би сказав, хоча всяке може бути. Може лапку зразу давайте з'їмо, щоб трошки лун більше заробити.
Бачите, дуже швидко, навіть не цікаво. Ну, забираємо ще прах. І забираємо майже сімнадцять тисяч рун. Хто хоче тяжче, міг того лицаря навіть не викликати і попробувати повоювати з ним так. Ну, я показую, як простіше. Якщо у когось є проблеми, то будуть виникати проблеми, то буде бачити. Так, давайте подивимося, що нам з нього випало. Отакий от прах, порох. Бачите, у нас же тих порохів стільки купа. Ну, я, правда, чомусь звик до одного і прокачую його. Хоча різні прахи під різного, різних босів, вони по-своєму по-різному діють. Тому краще експериментувати. Так, ну, думаю, на цьому відео ми будемо завершувати. А на наступне ми підемо. Нас, ми ще бачили, тут десь є один портал, який нас перенесе десь на ярус вище. І, напевно, там теж буде якийсь міні-бос. Напевно, підемо ще там досліджувати. А на цьому будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.